Доброго дня. Значить, сьогодні я представив і хочу, по-перше, познайомитися з усіма, по-друге, поговорити на таку тему, як аспекти застосування методів криптографічного захисту інформації в банківській сфері. Що ця тема буде стосуватись як систем різних взаємодії банківських установ з клієнтами, платіжних систем, так і стисло поговоримо про ті плани Національного банку щодо регулювання діяльності цієї галузі, а також планів Національного банку щодо модернізації системи електронних платежів, що, мабуть, теж цікавить банківські установи. Зараз. Ага. Ну, по-перше, якщо б ми жили в ідеальному світі, то принаймні проєктувальники систем криптографічного захисту інформації, розробники і банківські установи теж, мабуть, підходили до проєктування і розробки засобів криптографічного захисту з урахуванням от цих аспектів, які визначені на першому слайді. Ну, по-перше, розробка криптографічних засобів починалась би з визначення вимог до системи захисту інформації в цілому. На базі цього формувався би необхідний рівень захисту, обирались би потрібні механізми захисту, в тому числі криптографічні механізми захисту, і відповідно до того рівня інформації, який захищається за допомогою цих засобів, визначались би рівень безпеки інформації в системі і технології обробки інформації. По-друге, <clears throat> система розроблялась таким чином, щоб експлуатація цих засобів криптографічного захисту інформації проходила би в певних умовах, при виконанні яких можна було б говорити про ту заявлену стійкість до криптоаналізу, до атак дешифрування, проти якої застосовуються ці засоби. По-третє, будь-який засіб криптографічного захисту інформації, він вимагає певного рівня компетенції користувачів цього засобу.
Ну і, як правило, стійкість цього засобу до дешифрування, до криптоаналізу має переваги над розміром бюджету. Тобто, коли ми вважаємо, що потрібно створювати надійні засоби криптографічного захисту, ми не дуже дивимося на ціну такого рішення. Але ті практична реальність диктує нам свої умови, і от такі особливості обслуговування інформаційно-комунікаційних систем обслуговування клієнтів визначають те, що ми живемо не в ідеальному, а в реальному світі. Тобто у нас ці інформаційно-комунікаційні системи є системи масового обслуговування, тому там принципово присутні користувачі з різним рівнем кваліфікації, по-перше. По-друге, як правило, проводити складне навчання роботи з засобами захисту інформації немає можливості. Ну і бюджет на один засіб КЗІ, він суттєво обмежений, оскільки це не сотні, а, мабуть, тисячі <clears throat> засобів КЗІ, які мають бути використовуватися. По-друге, <clears throat> системи мають мати конкурентні переваги, тому ці засоби і системи повинні бути простими в експлуатації. Ці послуги повинні надаватися максимально зручно для клієнтів, що визначає використання нових інформаційних технологій. І система є динамічною за появою нових функцій, сервісів, технологій, обробки інформації. В реальності це бажання розробників і реальний світ породжує декілька протиріч. Декілька протиріч між теоретичною стійкістю системи засобів КЗІ та реальною стійкістю. Тобто системи досить надійні для того, щоб їх зламати, але не досить надійні для того, щоб довести, що її зламати не можна. Тобто існують деякі часткові випадки, в яких їх можна все-таки проводити дешифрування. Друге протиріччя, ну, класичне протиріччя між швидкістю розробки, зручністю до використання, доступністю та ціною та додається ще стійкість. Ну, тут прикладами, класичними прикладами можна вважати використання в багатьох системах в якості засобів автентифікації, багатофакторної аутентифікації, саме двохфакторної аутентифікації, смартфонів як генераторів одноразових паролів, що має відомі вразливості, дуже небезпечні. Застосування, ну, тут проведений приклад SSL TLS, але цей приклад може бути Дуже приводити багато прикладів, розширений з застосуванням, налаштуванням за замовченням і багато інших прикладів. Ну і третє протиріччя між проведенням планової модернізації системи та динамічним розвитком системи, яка вимагає постійної змін і відповідно до цього вимагає постійних змін і системи захисту інформації. Ну, як висновки. Випадків вразливості до засобів КЗІ, до атак, які застосовуються в банківських системах, ну, просто не може не бути таких випадків. Але, як правило, статистика ця недоступна, її просто немає. По-друге, оскільки системи не мають експертних висновків, ну, тут я поясню, експертних висновків мається на увазі не висновків Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації, яка видає висновок тільки на саме засіб КЗІ, а не на систему КЗІ. А експертних висновків, які проводить регулятор в галузі захисту інформації в банківській сфері, тому, як правило, зараз вони обираються за деякими суб'єктивними критеріями. Це власний досвід, це, ну, я написав сумнівні експерти, я прошу пробачення у справжніх експертів, але, на жаль, існують у нас і такі експерти, які тільки вважають себе експертами, вони не є такими. Що ж пропонує, які зміни <clears throat> пропонує проводити Нацбанк на цьому рівні? Ну, перше, саме головне, це переведення експертизи криптографічних систем та засобів КЗІ на принципово новий рівень. Що є зараз? Зараз є обмежена і дуже застаріла нормативна база, це закон України і постанова Нацбанку, яка визначає тільки формальні і загальні вимоги до систем захисту платіжних систем, систем клієнт-банк, таке інше. Практично експертиза проводиться не засобів КЗІ або систем, або засобів КЗІ, або систем засобів КЗІ, або систем захисту в цілому, а на відповідність деяким загальним і формальним вимогам. Що пропонується, в якому напрямку пропонується проводити модернізацію? Це створення системи нормативних документів, які визначають сучасні вимоги до засобів КЗІ, систем захисту інформації КС-банків, но не взагалі, не так, як проводить Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, а за окремими Важливими показниками. Що саме? Перше, це вимоги до безпеки криптографічних модулів. Ну, тут можна взяти і міжнародний досвід, наприклад, FIPS 140, стандарти на рівні ISO 15408, інші стандарти. Правильність побудови системи управління ключами і інші ключові елементи цих систем. Що пропонується проводити так стисло модернізації систем захисту інформації все? Ну, по-перше, тут присутні наші колеги з Департаменту інформаційних технологій, вони мали виступ тут. І вчора підкреслювалось, що існування інформаційної безпеки і IT-технологій, вони є такими, як симбіоз, як сіамські близнеці. Тому розподілити розвиток інформаційних систем і систем захисту інформації є неможливим. І тому в Національному банку є таке нове гасло, що ми створюємо не інформаційні технології, інформаційні системи і системи їх захисту, а ми створюємо захищені інформаційні комунікаційні системи нового рівня. Тому 3 хвилини. Дякую. Тому от основні етапи, що проводиться, що має бути проводитися вже в ближайший час. Перше, це заміна тих застарілих бібліотек і перехід на нові алгоритми замість і довжини ключів, замість, ну, те, хто експлуатує цю систему, знає, що зараз ще використовується в деяких випадках система RSA з довжиною ключа 512 біт. Від цього ми будемо виходити і переходити на нові алгоритми, які вже є нові розробки <coughs> на базі сучасних міжнародних практик, міжнародних алгоритмів. Перероблюються бібліотеки і генератори, програмні модулі генераторів ключів. На другому етапі це впровадження апаратних модулів генерації ключів. Знов таки, ну, тут я підкреслив спеціально для тих, хто використовує ці системи, що ми будемо, звичайно ж, відходити від тих зовсім вже не сучасних засобів криптографічного захисту інформації і оновлення <coughs> апаратних засобів криптографічного захисту інформації. І друге таке Roadmap, такий широкий напрям модернізації системи СЕП – це впровадження <clears throat> значить, акредитованого центру сертифікації ключів. Переваги АЦСК перед тим, що зараз застосовуються таблиці відкритих ключів, я думаю, що розуміють усі. Стисло тут всі ці переваги викладені. Тому я, підводячи підсумок, хочу сказати, що модернізація системи криптографічного захисту інформації планується проводити як на рівні впровадження нових стандартів і нової практики експертизи банківської системи, так і модернізації системи електронних платежів Нацбанку на базі найбільш сучасних технологій. Дякую за увагу.